З Україною у серці військових підтримали піснею та благодійними внесками. Філармонійна сцена зібрала лауреатів обласного конкурсу фестивалю обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад». Усього п'ятнадцятеро виконавців. Концерт розпочався лемківською піснею.
Погину я в чужім краю.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО, а також пом'янули жертв катастрофи малазійського пасажирського літака. Упродовж концерту юні співаки виконували пісні про Україну, нелегку боротьбу за її незалежність.
Україна моя радість і журба.
Концерт покликаний підтримати морально і духовно не лише вояків, а й їхні родини.
Я, наприклад, не вважаю, що от коли є якісь там бойові дії, так, зараз концерти не потрібно робити. Я вважаю, що потрібно, тому що людям, як я вже казала, потрібна ця підтримка, щоб вони розуміли, що вони потребують нашої допомоги, хоча моральної, але потребують.
У мене дуже багато друзів, яких зараз е, там воюють і в Донецьку, і в Луганську. От, е, дуже багато такого, що там у них немає, от, наприклад, касок, бронежилетів у них немає, там не вистачає зброї. Ну і так чуть-чуть, що ми можемо, от, це таке зробити.
Серце завжди болить, коли навіть бачимо по телебаченню і чуємо від інших людей, які втрати зазнаються. І тому якось ми розуміємо, що це нас також торкнулося, і ми все-таки стараємося підтримати і морально, і духовно, і насамперед піснею.
У холі філармонії організатори розмістили скриньку, куди присутні могли зробити власні пожертви для української армії. За словами організаторів, зібрані гроші спрямують на закупівлю спорядження для військових.
Будемо зустрічатися з людьми, які близько спілкуються на сході. Тобто ми не будемо перераховувати, тому що я також знаю, що є багато різних ситуацій, де гроші просто не доходять. Я думаю, що це буде скоріше, нам скажуть, що потрібно купити, і ми купимо, передамо в руки людям, які дійсно будемо, ми впевнені, що вони до, ну, до, що потрапить до наших військових.
Нині у зоні АТО майже вісімсот прикарпатців. Вони виборюють територіальну цілісність України. Чимало із них служать в різних територіальних батальйонах та в Національній гвардії. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.